Соціальна тривога — лох в світі тривог, бо поки всі бояться якихось прикольних речей, типу там ядерки чи ракет, я боюся магазинів, де тьоті треба казати, скільки грам сиру тобі. В укриття хожу тільки коли ракети не летять, щоб там нікого не було. Коли люди чують про соціальну тривогу, як правило, вони чують про неї вперше, тому вони такі: ну, дам пораду. Да? І порада, як правило, звучить наступним чином. Люди такі: та забий хуй, Катюха. Всім похуй на тебе. Це як має мене розрадити взагалі? Це чим мені має допомогти? Катюха, забий хуй. Ти викладеш відео на YouTube, <laughs> ніхто навіть не подивиться, не переживай. Ти писала це рік, всім похуй, Катюха. Чувак, який тобі подобається, ну, думає про тебе 0 секунд на день. Це як сказати чоловікові в Україні: та забий хуй, в тебе все одно нема грошей нікуди їхати.